Добрий день, малята! Вас зустрічає казочка. Сьогодні вона знов прийшла до нас, але десь заховалася. Може, у жовтому сонечку чи за синьою хмаркою. Ніде немає. Покличемо її, малята. Казочка! На лісовій поляні гралися маленькі звірята, зайчик та їжачок. Їм було дуже весело. Раптом повіяв вітерець і зірвав листячко з дерев. Воно трохи покружляло у повітрі й упало на землю. Звірята злякалися. Вони стали ловити листочки, чіпляти їх назад на гілочки.
Дерева захворіли.
Вигукнув їжачок. Звірята не знали, чому опадає листя, тому їжачок щодуху побіг додому до матусі.
Мамо, мамо, дерева захворіли, з них листя упадає.
Мама їжачиха заспокоїла синочка. Нічого страшного не сталося, просто настала осінь. Це вона розфарбувала листочки в жовті та в червоні кольори. Незабаром стане холодно, і дерева поснуть до весни. Готуючись до сну, вони скидають своє вбрання, листочки. Це відбувається щороку. Їжачок побіг на галявину, щоб заспокоїти друга. Звірята вирішили зібрати листочки. Їжачок збирав жовті, а зайчик червоні. Назбирали вони цілий кошик листочків, пригали й раділи.
Ура, ура, як багато в нас листочків!
Але знов подув вітерець і розкидав всі листочки. І вирішили звірята зібрати листя та розкласти їх у два кошика. Їжачок буде збирати жовті листочки, а зайчик червоні. Давайте, дітки, допоможемо звірятам. Якого кольору цей листочок? Так, це листочок жовтого кольору. У який кошик ми покладемо цей листочок? Так, у кошик до їжачка. А якого кольору цей листочок? Так, це листочок червоного кольору. А в який кошик покладемо ми цей листочок? Так, ми покладемо його в кошик до зайчика. Молодці, малята. А якого кольору цей листочок? Так, це листочок жовтого кольору. А в який кошик ми покладемо цей листочок? Так, ми покладемо його в кошик до їжачка. Якого кольору залишився листочок? Так, залишився червоний листочок. В який кошик ми покладемо червоний листочок? Так, ми покладемо його в кошик до зайчика. Молодці, малята! Малята, хто ж звірят зібрав усі жовті листочки? Так, їжачок. А хто червоні збирав? Так, зайчик. Молодці. Гарно звірята галявинку прибрали та на два кошика розклали. Ось так звірята познайомились з осінню. Тепер вони бігають по лісу і усім розповідають, чому листя з дерев опадає. А нам, малята, прийшов час з казкою прощатися. До побачення, до нових зустрічей!